Від удару по Одеському порту загинули четверо членів екіпажу судна. Усі громадяни Сирії, наймолодшому 18 років, найстаршому 24. І ще один моряк і працівник порту поранені. Росіяни навмисно вдарили ракетою по двох цивільних суднах, коли вони завантажували пшеницю до Алжиру. Пошкоджена і портова інфраструктура. Вночі росіяни атакували з авіації Червоний маяк на Херсонщині. Постраждали чоловік і жінка. А загалом за добу в області двоє людей загинули і семеро поранені, зокрема і двоє 16-річних хлопців, за якими окупанти влаштували полювання з дронів. У селі Рівне окупанти вбили двох братів 11 і 13 років. І ще двоє жителів дістали поранення, зокрема і 14-річний хлопець. Він у важкому стані. Троє загиблих і троє поранених у Сіверську, у Родинському через дрони одна людина загинула і дві поранені. Вбитий і поранений у Покровську, четверо постраждалих у Костянтинівці і ще один у Молочарці. В Харкові дрон впав на дерево, уламками зачепило два приватні будинки, гараж і господарську споруду. Постраждала жінка. У Козачій Лопані пошкоджено будинок. У Бугаївці шість осель і газогін. FPV-дроном по автівці з червоним хрестом сьогодні вранці поцілив ворог в Оріхові на Запоріжжі. Внаслідок удару розбито скло в автівці, минулося без потерпілих. Загалом за добу ворог атакував 11 прифронтових населених пунктів області.